Стрілянина у Дніпрі. Поліція оприлюднила відео з нагрудних камер поліціянтів. Під час зупинки патрульними за кермом перебувала жінка. Вона відмовилася виходити з автомобіля. Коли правоохоронці почали її витягувати, супутник водійки намагався завадити поліціянтам. Став битися з патрульною. Після чого її напарник вистрілив у затриманого. Ось наскільки змінила ситуацію це відео. Поспілкуємося з Олексієм Носовим, адвокатом. Запросили його до прямого ефіру. Олексію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Скажіть, будь ласка, ось це відео, яке оприлюднила поліція, про що воно свідчить? Наскільки правомірними були дії поліціянтів?
Вітаю. Ну, дивіться, відео, яке оприлюднила поліція, дає тепер розуміння, як розвивалася ситуація на місці, чому зупинила поліція порушника, чи був він взагалі порушником, і як поліція себе поводила до інциденту, який ми всі бачили до того, як ці відео з'явилися. В даному випадку ми побачили, що поліція зупинила і почала спілкування з водієм в звичайній манері, яка передбачена законом. При цьому чоловік, який був за кермом, як ми також бачили з відеокамер, підходив і заважав поліції працювати. Вони хотіли поспілкуватися від початку з водійкою, яка була за кермом автомобіля. Тому е- далі ми побачили, як розвивались події, е- як розвивався конфлікт. Ми не побачили, що саме відбулося в момент, коли почалась бійка е- з бодікамер саме. Частково ця інформація є з телефону, я так розумію, дитини, яка знімала це на відео. І там ми можемо побачити дії водія, які спричинили реакцію поліцейських. В тому числі е- напад на поліцейського, який фактично потім здійснив постріл. І під час цього нападу спробу його там позбавити руху, кинути на землю. І це важливо, і це важливо в першу чергу для слідчих Д Б Р, для адвокатів, які будуть захищати, тому що в момент цього, якщо подивитись відео, цей чоловік так само хапав поліцейського, в тому числі, ну, в тому місці, де знаходився пістолет. Тому що, відповідно до закону, якщо водій, ну не водій, точніше, а порушник, особа рухається до поліцейського і намагається заволодіти зброєю, це дає право без попередження застосовувати зброю.
І, власне, це відео доводить про те, що попередження не було, а от сам постріл, він був на ураження.
Тому зараз Сам постріл був на ураження, але тут важливо зрозуміти одну просту річ, про яку багато хто говорить в інтернеті, що немає в законах і в інструкціях, і в протоколах будь-яких категорій на кшталт вистрілу в ногу, в руку, вистрілу вгору на попередження. Єдине, що є в законі, це попередження про застосування зброї, в яких випадках воно повинно бути, в яких випадках його можна не робити. Це в тому числі зроблено для безпеки поліцейських і для безпеки суспільства, коли є моменти затримання небезпечних осіб, фактично.
Отож, ми будемо стежити за розвитком ситуації. Хотів би лише підсумувати нашу розмову словами глави М В С України Ігоря Клименка, який прокоментував ось цю ситуацію такими словами: громадяни повинні дотримуватися закону і не влаштовувати анархію в Україні, особливо у період війни. Я думаю, що з цими словами не можна не погодитися. Дякую, Олексію. Олексій Носов, адвокат, коментували нещодавно оприлюднене відео Національної поліції з нагрудних камер поліцейських.